Мавпочка Мімі та ключ від загадки. Жила була мавпочка на ім'я Мімі. Вона була найрозумнішою мавпочкою в лісі. Мімі любила читати книжки, досліджувати щось нове та часто гралася зі своїми друзями. Одного разу Мімі прочитала книжку про зниклу стародавню квітку з надзвичайно гарними пелюстками і вирішила відправитись на пошуки цієї загадкової рослини. Вона зібрала групу своїх друзів-мавпочок, які хотіли приєднатися до її захоплюючої подорожі. Мавпочки приготували з собою рюкзачки, в які склали все необхідне – карту лісу, компас, лопатку, маленьке відерце та смачні перекуси. Мімі і її друзі вирушили в глибини лісу. Вони зустріли велику скульптуру старого мудрого борсука, яка стерегла вхід до загадкової печери, де, за легендою, могло бути насіння цієї квітки. Але вхід був потаємний, і щоб його знайти, друзям треба було розгадати загадки. «Дивіться, друзі, мені здається, нам потрібно розгадати цю загадку», – сказала Мімі і відкрила свою книгу. В нічному лісі вона літає, мудрість і таємниці в собі зберігає, продовжила Мімі. Я знаю, знаю, хто це, закричала мавпеня Діді. Це ж сова, наша мудра і розумна сова. Мабуть, треба поспішати до неї, доповнив Діді. Через густі зарослі друзі відправились до будиночка розумної сови. Він був розташований серед старих дерев, що робило його непомітним для інших звірів. «Добрий день, пані сова. Ми шукаємо чарівну квітку. Я хочу дістати з неї насіння і посадити в нашому лісі», – сказала Мімі. «Добрий день, шукачі пригод. Легенда каже, що ця квітка є в нашій печері, але це не так. В печері холодно і темно, це не підходить для прекрасної квітки і її насіння. Колись до цієї квітки зліталось дуже багато надзвичайно гарних метеликів для того, щоб попити нектар. Але потім прийшла дуже холодна зима, і насіння цієї квітки замерзло. І ми втратили квітку, а разом з нею до нас перестали прилітати ці чудові метелики, які робили нашу частину лісу особливою, відповіла сова. А що ж робити? Невже ми більше ніколи її не побачимо? Запитали мавпочки.
Кажуть, що на іншій стороні лісу залишилось кілька цих квітів. Місцеві жителі дуже оберігають їх. Але щоб потрапити на іншу частину лісу, вам потрібно пройти через цю довгу, темну і холодну печеру. Але це єдина надія повернути в нашу частину лісу красу, відповіла сова. Якщо ви надумаєте пройти випробування, я покажу вам, де знаходиться вхід в печеру. Мімі, ми повинні повернути на нашу частину лісу квітку і побачити її красу, сказали друзі. Так, готуємось до випробувань, сказала Мімі. Завтра вранці починаємо. Вранці друзі зустрілись з совою і вирушили на пошуки чарівної квітки. Сова провела друзів до входу в печеру і полетіла по своїх справах. В печері було темно, але друзі добре готувались до випробування і мали все необхідне. Мімі прив'язала мотузку до великої гілки, а решту буде прокладати в печері, щоб потім легко знайти шлях назад. Печера була наповнена загадковими сталактитами, вузькими проходами та таємничими підземними трасами. Друзі подолали печеру та вийшли на іншу сторону лісу. Там вони знайомились з місцевими жителями та питали про квітку. Врешті нові друзі показали дорогу до цієї квітки. Ой, яка краса! Зраділа Мімі. Невже ми дійсно її знайшли? Так, ми недаремно подолали цей шлях, відповів Діді. Квітку оберігали всі мешканці лісу, але погодились поділитись з друзями насінням. Виростити цю квітку – це непростий процес, але я впевнений, що у вас все вийде, сказав місцевий бобер. Мавпочки подякували за допомогу, взяли насіння і попрямували до печери. За допомогою мотузки вони швидко потрапили на свою сторону лісу. Мімі тримала в руках невеличку дерев'яну скриньку, в якій лежала цінна насінинка. «Давайте дамо назву цій квіточці», – сказав Діді. «Це буде мрійлива квітка», – відповіла Мімі. Серце Мімі забилось швидше від хвилювання, але вона була впевнена, що це величезна відповідальність – виростити та захистити цю квітку.
Друзі прийшли на велику галявину під відкритим небом. Тут було ідеальне місце для висадки насіння. Мімі погладила землю і обережно розпочала посів. Вона висипала на землю невелике насіння, яке сяяло яскравими кольорами, ніби маленькі краплинки весняного дощу. Мімі закрила очі і загадала бажання, щоб квіточка зростала сильною та дарувала всім лісовим мешканцям свою красу та аромат. Кожного дня команда мавпенят ретельно доглядала за майбутньою квіткою, поки це був маленький, невпевнений в собі росточок. Минали дні, і маленька квітка, яку команда Мімі виростила з невеликого насіння, перетворилася на неймовірну рослину. Мрійлива квітка стала центром уваги в лісі завдяки своїй красі. Ліс був наповнений ароматом та неймовірною енергією, яку випромінювала ця квітка. Лісові звірята, птахи та комахи приходили роздивитись її красу та почути чарівний аромат. Але найбільше з усіх цінували мрійливу квітку метелики. По всьому лісу рознеслась новина про квітку, і метелики з різних куточків прилетіли до неї. Вони були яскраві, і кожен метелик мав свої унікальні візерунки на крилах. Метелики літали навколо мрійливої квітки, ласкаво розгортаючи свої крила, неначе вітаючи дивовижну рослину. Вони підносилися у повітря, а потім приземлялись на пелюстки. Так Мімі зі своїми друзями стали справжніми героями в лісі. Завдяки їх розуму та зусиллям ліс зацвів неймовірною красою, а всі мешканці насолоджувались стародавньою квіткою. Друзі, якщо вам сподобалась казочка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Бувайте!